Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять перше червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні виник новий гучний дипломатичний скандал між Сполученими Штатами Америки та Китаю. Джозеф Байден назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Китай відреагував і сказав, що це ну, політичний, геополітичний навіть шантаж. Про деталі зараз вам розповім. А все почалося з того, що два дні тому державний секретар Сполучених Штатів Америки відвідав Китай з офіційним візитом. І за підсумками цього візиту Джозеф Байден сказав, що Ентоні Блінкен проробив колосальну роботу, тепер стосунки між Китаєм та США будуть теплішими. Що ж сталося? Дійсно складно розібратися в тому, чому саме Джозеф Байден зробив такий пас не дуже приємний для Китаю, ну і загалом для е, всього політичного істеблішменту Сполучених Штатів Америки, які так довго готували візит Ентоні Блінкена, і нібито він вдався, бо дійсно почали налагоджувати якісь, налагоджуватися якісь комунікації. І сьогодні Джозеф Байден на зустрічі зі своїми виборцями сказав наступну фразу. Причина, чому Сі Цзіньпін дуже засмутився, коли я збив ту повітряну кулю з двома коробками шпигунського обладнання, полягає в тому, що він не знав, що вона там була. Ні, я серйозно, сказав Джозеф Байден, а це те, що диктаторам дуже не подобається, коли вони не знають, що відбувається, сказав Байден. Я думаю, що він, можливо, обмовився, а можливо і ні. Чому, можливо, він не обмовився, друзі? Тому що далі він сказав наступну річ, що я також знаю, що в Китаї дуже серйозні проблеми економічні, тому на рахунок Китаю не хвилюйтеся. І ця фраза була сказана свідомо. Сьогодні залишається питанням, чому саме таку скандальну заяву зробив Джозеф Байден. Тим паче, що китайська влада назвала такий вислів Джозефа Байдена політичною провокацією. Далі я вам наведу цитату Міністерства закордонних справ Китаю, тому що це направду дуже цікаво. Висловлювання американської сторони вкрай абсурдні, безвідповідальні та серйозно суперечать основним фактам, порушують дипломатичні протоколи і зазіхають на політичну гідність Китаю. Це відкрита політична провокація, Китай вкрай незадоволений і рішуче виступає проти. Ну, звісно, він виступає проти такої риторики, але всі заяви, які пролунали з уст Ентоні Блінкена, держсекретаря США, читайте Джозефа Байдена під час його офіційного візиту до Пекіна, то вони абсолютно прийнятні для Китаю. Однією з таких заяв була про те, що Сполучені Штати Америки не визнають незалежності Тайваню. Тайвань є наріжним каменем протистояння між США та Сполученими та Китаєм. Про це ви добре знаєте, переповідати в принципі не варто. Сполучені Штати Америки залишаються схильними до політики одного Китаю, де дві політичні системи, це дуже давно вже є, такі дві політичні системи намагалися насадити і нам в Україні до початку широкомасштабного вторгнення, розповідаючи про те, що у нас може бути диктатура і демократія. І ви знаєте, Джозеф Байден, коли робив такий коментар, то він, в принципі, правий, тому що лідер Китайської Народної Республіки, він аж ніякий не демократ. Сі Цзіньпін – класичний диктатор комуністичного режиму. А далі чого така заява була зроблена? Мені видається, що Джозеф Байден, ну, міг сказати і перша з необачності, Ну, дійсно, вік, він своє дає. Тим паче, буквально кілька днів тому він робив заяву також доволі, ну, резонансну, коли по завершенні своєї промови сказав «Хай живе королева». Ну, яким боком Сполучені Штати Америки до Великобританії, окрім їхніх євроатлантичних зв'язків, ну, на рівні, коли президент говорить «Хай живе королева», ну, це виглядає дивним, да? І дійсно можна списати на те, що Джозеф Байден може зробити це з огляду на свої, ну, скажімо так, вікові особливості, тому що він доволі, доволі поважного віку, але, друзі, його розум, він заслуговує на те, щоб бути високо оціненим. Зважаючи на те, що йому вдалося останній рік об'єднати довкола саме української проблеми, як багато кого в світі називають, точніше російсько-української війни, то він об'єднав купу країн у допомозі нам, то це дійсно його заслуга, і це недооцінювати просто неможливо. Окрім того, Джозеф Байден вчора зробив ще одну резонансну заяву, він їх останні дні робить дуже немало, про те, що Путін може використати тактичну ядерну зброю. Детальний розбір також я цього робив вам минулого е- відео, можете подивитися, залишаємо посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Дійсно, ми поки що ретранслюємо те, що говорить Байден, але чому він це говорить? Він говорить це тому, що, я так переконаний, що робить посил про денуклеаризацію Росії. Дійсно, сьогодні вже починає лунати теза про те, що Росія має бути позбавлена ядерного потенціалу. Про це почав говорити Путін ще на саміті Петербурзькому міжнародному економічному форумі, так він називається, який проходив наприкінці минулого тижня. І там він сказав, що так, дійсно, у Росії дуже багато ядерної зброї, Захід хоче позбавити її Росії, але, ну, він сказав, хрін їм. Знаєте, пам'ятаєте цю фразу. Тому саме Джозеф Байден, продовжуючи цю риторику і продовжуючи таку скандальну історію з Китаєм, така моя версія, одна з, намагається в такий спосіб підняти ставки і дійсно показати, що США відіграють і відіграватимуть ключову роль у питанні саме ядерного стримування. Але, звісно, не відмовляється від ем, співпраці з Китаєм. Я думаю, деяке пояснення на дипломатичному рівні стосовно його е, звинувачення Сі Цзіньпіну, що то є диктатором, ну окей, не звинувачення, констатації факту, воно прозвучить найближчими днями. Втім, це знову ж таки означає, як на мене, серйозну геополітичну гру. І вона в тому числі дотична і до ядерного шантажу, який Путін продовжує. Буквально сьогодні Буданов, продовжуючи вчорашню риторику про замінування ставків охолоджуючих на ЗАЕС, сказав, що ну, навряд чи буде конкретно ядерний удар по Україні, але підрив саме цих ставків може спричинити серйозну загрозу функціонуванню і роботи безпечній Запорізькій атомній електростанції.
І він сказав дуже цікаву фразу, Буданов, на тлі саме ядерного шантажу Путіном. Він сказав так, що ядерного удару не буде, можливий шантаж по ЗАЕС, але далі його пряма мова. Або всі вийдуть із війни одночасно, або одна сторона програє, а інша виграє. Інших варіантів немає. Уточнення, що, як і до чого він не давав, принаймні я не зустрів, але фраза дійсно виглядає доволі-доволі дивно. Продовжуючи саме загрозу, яка є довкола Запорізької атомної електростанції, її коментував Петро Котін. Петро Котін – це президент Енергоатому. Він, зокрема, сказав, що може бути одним із варіантів терористичного акту з боку Росії підрив басейну охолоджувача ЗАЕС. І це може призвести до значних проблем у роботі станції. Однак, як продовжує фахівець Енергоатому, підрив Каховської ГЕС уже вплинув на рівень води у басейні. Втім, сказати, що це відбудеться дуже швидко і погано буде відображатися на роботі ЗАЕС, він не може. Далі його пряма цитата, я вам її знову таки зацитую, щоб бути максимально точним. Поки що можу сказати, говорить Котін, що рівень води у ставку знижується приблизно на один сантиметр за десять днів. Він був шістнадцять цілих шістдесят сім сотих метра, зараз шістнадцять цілих шістдесят чотири сотих метра, тобто просів на три сантиметри. З моменту підриву Каховської ГЕС пішло три сантиметри, говорить він. Теоретично, щоб пішла вся вода з басейну, на наш аналіз потрібно дванадцять років. Це дуже багато, за дванадцять років може багато чого змінитися. Втім, як сказав Буданов, є факт мінування саме цього басейну охолоджувача. Котін говорить, що росіянам не просто буде підірвати дамбу цього басейну, там велика кількість землі і це захищає басейн. Однак, якщо це вдасться, то на нижньому рівні басейну залишиться дванадцять цілих вісім десятих метра води. І далі він продовжує, цього недостатньо, щоб працювали енергоблоки. П'ятий потрібно буде перевести, п'ятий блок, в режим холодної зупинки. Рівень води в дванадцять цілих вісім десятих метра недостатній, щоб працювали енергоблоки. У цьому випадку насоси працюватимуть у нестабільному режимі. Звісно, з огляду на те, що Запорізька атомна електростанція перебуває зараз під контролем росіян, то переводити його у режим холодної зупинки будуть росіяни, а можливо і українці, які там працюють. Тут Котін ніяк не коментує, втім говорить, що запас ще є, і запас безпеки мається на увазі, і Гроссі, який був ем, кілька днів тому із візитом на Запорізькій атомній електростанції, також повідомив про те, що поки що немає дуже серйозної небезпеки для роботи ЗАЕС. Втім, нехтувати також не можна. І Зеленський також кілька днів тому повідомив про те, що він не виключає, що Путін може підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Але сьогодні в інтерв'ю бі бі сі він сказав, що ядерні погрози Путіна, він не думає, що він готовий до такого вдатися. Бо Путін дуже любить життя.
Ну, як бачите, заяви доволі контроверсійні, вони суперечать одна одній. Але ядерна риторика і ядерний шантаж Путіним піднятий не випадково, і відповідь, яку він отримує зараз фактично з усіх фронтів геополітичних, вона вказує на те, що відбувається, як на мене особисто, дуже серйозні торги. На Україну намагаються тиснути, щоб ми сіли за стіл переговорів. Звісно, такі речі відбуваються кулуарно, не публічно зараз, триває контрнаступ. І я дійсно міг би підняти на якийсь би рівень небезпечний зараз дискусії про те, що ядерний шантаж абсолютно очевидний, якби не одне але. Ви кажете, з цього, мабуть, треба було починати? Можливо. Але ця тема, я думаю, буде ще предметом широкого обговорення в наступні дні. Сьогодні в Лондоні розпочався дуже серйозний захід, який називається Конференція з відновлення України. На цій конференції присутньо дуже багато представників різних країн, які говорять про інвестицію в Україну на рівні сотні мільярдів доларів. Якби світ був не впевнений в тому, що Україна збережеться, то таких би конференцій точно не проводилося. Ну, принаймні, в мене таке переконання. Я, звісно, можу помилятися, і от коментарі навіть Буданова і Зеленського, Байдена, вони нібито неоднозначні, але загалом тенденційність зрозуміла. Україна переможе. Да, я налаштований оптимістично, друзі. Ви можете і бути іншої думки, пишіть її в коментарях, з задоволенням буду вам відповідати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!